Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: скільки рівняни платитимуть за воду вже з січня, чому водії ігнорують безкоштовну стоянку на вулиці шістнадцятого липня і чи облаштують світлофори акумуляторами, щоби ті працювали навіть при вимкненні електроенергії. Про це і не тільки далі. Із січня рівнянам за воду доведеться платити більше. Усе через здорожчання електроенергії, вартість якої за півроку змінювалась чотири рази, а ще через подорожчання очистки стічних вод. Відтак Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скоригувала тарифи на водопостачання та водовідведення, що надаються Рівнеоблводоканалом. То скільки платитимемо за воду з січня? Дивіться далі. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скоригувала тарифи на водопостачання та водовідведення, що надає Рівнеоблводоканал.
Новий розмір тарифу на послуги водопостачання, водовідведення буде складати одинадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Значить, за водопостачання шість гривень двадцять одна копійка і за водовідведення п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Тобто зростання тарифу відбулося на одну гривню нуль п'ять копійок. Зростання відбулося по причині того, що Національна комісія встановила тариф для Рівне Азоту на очистку стоків, які місто очищає на очисних, і скоригувала на вартість електроенергії, яка порівняно з попереднім тарифом виросла на двадцять одну копійку.
Варто зазначити, що з часу затвердження попередніх тарифів на послуги Рівнеоблводоканалу вартість електроенергії змінювалася кілька разів. І вже у грудні відносно травня дві тисячі чотирнадцятого року зросла на сімнадцять відсотків, внаслідок чого зростання додаткових витрат водоканалу на електроенергію становить близько триста сімдесят сім тисяч гривень у місяць. А ще Нацкомісія затвердила новий тариф за очистку стічних вод, який зріс із п'ятдесяти п'яти копійок до гривні нуль п'ять за метр кубічний. А це і вплинуло на формування нового тарифу на послуги водопостачання та водовідведення.
Виросли складові, ви бачите всі, що росте і вартість паливно-мастильних, і електроенергії, і так само вартість послуг азоту, які не переглядалися майже з дві тисячі сьомого року, це відверто треба сказати, що тільки зараз Нацкомісія встановила для азоту, для очисних цей, цей тариф. Це є об'єктивні чинники, об'єктивні економічні фактори, і е, цього разу Нацкомісія, по крайній мірі, по відношенню до нашого водоканалу спрацювала оперативно і скоригувала ці витрати, щоб ми мали можливість е, оплачувати всі наші зобов'язання перед енергетиками і перед азотом за очистку стоків.
Відтак, нарахування за послуги водопостачання та водовідведення в останній день січня відбуватимуться за новими тарифами. Тому у Рівнеоблводоканалі наголошують, для проведення розрахунків за діючими тарифами споживачам необхідно до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року повідомити показники водолічильників у будь-який зручний спосіб.
Це можна зробити по інтернету, по телефону, е, є прямі лінії, гарячі лінії, тобто це можна зробити, оплативши квитанцію, вказавши показники, це можна передати контролеру, який постійно знаходиться на ділянці і спілкується з людьми. Е, На сьогодні ми ще запровадили, е, залучили громадськість, так звані уповноважені по будинкам, їх вже на сьогодні більше як сто тридцять чоловік. Це наші громадські помічники, їм можна передати ці показники, бо люди знають, що є такі, скажімо, люди, які допомагають нам, комунальщикам. Тому каналів багато, головне передати, щоб потім, бо в січні, ще раз повторюсь, нарахування вже буде за новими тарифами.
Відтак, за показниками лічильників, які будуть зняті та зафіксовані вже у січні дві тисячі п'ятнадцятого року, доведеться платити за новими тарифами. Отож, новий рік рівняни зустрінуть із тарифом в одинадцять гривень п'ятдесят шість копійок. У Рівнеоблводоканалі сподіваються, що споживачі перейдуть у рік новий без боргів за послуги, які надає підприємство. Водії вперто ігнорують безкоштовну стоянку на вулиці шістнадцятого липня у Рівному. Чому, спробував з'ясувати комунальний патруль. Адже, нагадаю, із серпня навпроти діагностичного центру в місті запрацювала парковка для автомобілів. Її міська влада облаштувала в першу чергу, щоб розвантажити вулицю у самому центрі Рівного від автомобілів, які паркувалися і вздовж дороги, і навіть на тротуарах. І самі ж водії скаржилися на затори, які внаслідок цього утворюються. Але за півроку, відколи вона діє, нічого не змінилося. Водії продовжують паркуватися у непризначених для цього місцях. Але на стоянку не їдуть, а все тому, що потім з неї можна не виїхати. Якщо ще з краю чималого кусня землі, відведеного для автомобілів, їх можна поставити, то далі територія суцільне місиво. Тому баюри та глибоченькі канави від коліс точно не місце для автомобілів. Хоча деякі сміливці таки залишають тут свої автомобілі. То, можливо, територію реально заасфальтувати або хоча б використати матеріал, з якого будують в області білощебеневі дороги. Люди, які приїжджають в діагностичний центр, точно їм не здивуються, бо по Рівненщині їх вистачає.
Що робити із світлофорами, які відмикають від електропостачання разом із будинками під час віяльних відключень? На сесії Рівнеради перевізники пропонували закупити акумулятори, які б дозволили працювати світлофорам безперебійно. Але чи реально їх встановити у Рівному, цікавився комунальний патруль. Рух транспорту у Рівному ускладнюється під час відключень електроенергії, бідкаються перевізники. Відтак на сесії Рівнеради підняли питання облаштування світлофорів у місті акумуляторами.
Зараз у нас все-таки зимовий період. Відключаються світлофори. Світлофори відключаються в центрі міста, в таких напружених місцях, де можуть бути е, випадки, які нам дадуть про себе знати. Тому я хотів би, щоб міський виконком Рівненське ШЕУ подумало про те, як забезпечити ці світлофори, електроенергію, хоч, хоча б в таких відповідальних місцях, коли відключається світло, щоб вони все-таки працювали. Чому в Німеччині можуть поставити якогось акумулятора біля того світлофора, він працює, а ми не можемо цього зробити. Це не такі великі витрати, але воно забезпечить життя людям.
Прохання адресували шляхоексплуатаційному управлінню міста. Тут кажуть, ідея правильна, але потрібно буде оголошувати тендери, розробляти проекти і найперше знайти гроші на процедуру і саму техніку. Тож на реалізацію цієї ідеї піде щонайменше три місяці.
Ну, найперш, коли ми говоримо про, коли в роботах е, присутнє слово «змонтувати» або «встановити», це відразу йде до категорії капітальних ремонтів або реконструкції. Це потребує проекту, це потребує експертизи, це потребує тендеру. Тобто це не так швидко. Але якщо розглядати перспективу діянь на наступні періоди і наступні, то я думав, що це можливо, дана ситуація, таку можна буде виконати. А про те, що вже зараз і терміново, ну це просто нереально.
Варто зазначити, що більшість міських світлофорів на балансі Рівне інформресурсу і лише нові у міськшеу. Але у Державтоінспекції області зазначають, міська влада має подбати про безперебійну роботу світлофорів і в який спосіб теж обирати їй. У той же час Рівнеобленерго повинно забезпечити окремі кабелі для живлення електрикою світлових об'єктів. Тим часом державтоінспектори отримують від енергетиків інформацію про графіки відключень і виїжджають на місця, де через відсутність електропостачання не працюють світлофори. Щоправда, якщо неподалік є вільний патруль. У Рівному ремонтують частину вулиці князя Володимира, зокрема ділянку між мостами. Там уже в наступному році має з'явитися новий асфальт, а ще заїзні кишеньки для громадського транспорту. Коштів на виконання робіт дорожники поки не мають, але працюють на об'єкті, бо, кажуть, дозволяє погода. Надалі сподіваються на субвенцію від держави на автодороги, бо проект не з дешевих і обійдеться в понад два мільйони гривень, адже дорогу тут армуватимуть, використовуватимуть також геотекстиль. Візьметься за капітальні роботи міськшеу вже у наступному році. Нині ж займається демонтажем та монтажем бордюрів.
Це перехідний об'єкт з чотирнадцятого на п'ятнадцятий рік, е, ділянка капітального ремонту вулиць між мостами. Загальна кошторисна вартість складає десь приблизно два з половиною мільйони. Оскільки погода дозволяє виконувати роботи по монтажу, демонтажу бордюр, ми ці роботи виконуємо. Ну, можливо, ще встигнемо зробити посадоч-, посадковий майданчик для пасажирів, для громадського транспорту. Там має бути влаштування двох посадочних майданчиків для пасажирів і проведення капітального ремонту ділянки дороги між мостами з підстиленням геотекстилю під низ, з армуванням.
А от до дерева на тротуарі у Рівному нікому немає діла. Рівнянка Оксана нам надіслала фотографії з місця, яке без акробатичних трюків просто пройти неможливо. У районі дванадцятої школи навпроти Ес Бе У дерево звалилось на тротуар, частина якого і так загороджена парканом, бо за ним будівництво. А інша частина недоступна пішоходам через баюри. От і доводиться рівнянам перескакувати перешкоди, щоб пройти вздовж вулиці Віденської, або ж обходити це місце десятою дорогою. Отож комунальний патруль звертається до комунальників. Приберіть, будь ласка, дерево із тротуару. А ще, можливо, компетентні органи звернуть увагу на паркан, яким відгородили частину тротуару, що належить рівнянам. Щоб потім, як будівлю зведуть, не вийшло так, що тротуар стане чиєюсь приватною власністю. Це усі комунальні новини на сьогодні. Маєте проблеми, пишіть нам на сайт в рубрику «Комунальний патруль». І побачимось на першому місцевому.